Пливемо кролем без повітря. Змагаємось. На старт марш. Так, перший Гліб. О, майже цілий басейн проплив. Молодець, відпочивай. Так. Костя пливе. Руки більше випрямляти. О, Костя доплив. Слава, пливи. Так. Слава вперше прийшов на тренування. Так. Половину басейну подолав. На старт марш. Так. Єгор, пливи сюди. Ноги можна більше випрямити. І руку випрямляти біля ноги теж. Так, добре, молодці. Відпочивайте.